Добрий вечір, я з України. Сьогодні у нас королівська воля. Як стати таким амбіційним, як Луфі, або непохитним, як Томас Шелбі у своїх планах. Так, королівська воля існує в реальному світі. Це ті люди, які досягнули вершини із самого початку. Юнак із захворюванням зросту, який доказав, що достойний лікування. Чоловік із гетто, який став іконою спорту. Чоловік, якого навіть не брали у K F C, а зараз найбагатша людина Азії. Тож зараз ми розберемо, як розвинути силу волі і свої амбіції до королівського рівня. Трішки теорії. Сила волі – наша здатність до самоконтролю і самовладання в складних життєвих ситуаціях. Сила волі – наша стійкість перед всілякими спокусами і шкідливими звичками, які можуть нашкодити не тільки нашій справі, але й здоров'ю. Сила трьох. Психолог Келлі МакГонагал у своїй книзі «Сила волі. Шлях до влади над собою» зазначає, що сила волі складається із трьох ключових функцій. Умовно, вона назвала їх так: Я буду, я не буду, я хочу. Я буду – здатність робити те, що потрібно, навіть якщо лінь. Я не буду – функція, яка не дає слідкувати всім імпульсивним рішенням без розбору. Я хочу – елемент сили волі, що відображає наші істинні прагнення. Усі три елементи контролюються префронтальною корою головного мозку. Вони працюють разом, керуючи нашою поведінкою. Отже, як її розвинути? Мікроконтроль. Тренувати силу волі в цілому можна навчитись контролювати себе в чомусь малому. Наприклад, постійно тримати пряму поставу або вести облік витрат. Такі маленькі виклики повільно, але впевнено привчають вас стежити за звичками. Звикнувшись контролювати себе в малому, ви можете взяти за щось більше, і при цьому у вас не буде страху невдачі. Його нівелює успішний попередній досвід, нехай і малий. Медитація. Практики медитації розслабляють і розвантажують мозок. Думати й аналізувати стає простіше. Вони також активізують роботу префронтальної кори, допомагаючи їй краще контролювати ваші дії. Достатньо медитувати п'ять хвилин на день. Що потрібно?
Сісти, закрити очі і зосередитись на своєму диханні. Слухайте його звук. Говоріть вдих і видих. Кожен раз, коли вдихаєте і видихаєте, це допоможе позбутися зайвих думок. Не відволікайтеся, навіть якщо у вас щось свербить. Так ви навчитеся не йти на автопілот за кожним імпульсом. Фізична активність. Спорт сприятливо впливає на весь організм, включаючи головний мозок. Тренування – хороший антидепресант. Також вони зміцнюють базову варіабельність серцевого ритму, яка впливає на роботу префронтальної кори. Регулярні заняття сприяють виробленню сірої речовини і білої. Завдяки цьому префронтальна кора збільшується і розвивається. Почніть з малого. Привчайте себе до зусилля, взяти телефон, погратися або почитати. Робіть вибір у бік читання. Намагайтеся це робити без насильства над собою. Одна, дві, три, п'ять хвилин. Головне – це довести завдання до завершення. Тренуйтеся на нескладних завданнях і якщо допустили взрив, не лайте і не звинувачуйте себе. Корисно визнати факт зриву і рухатися далі до поставленої мети. Старання завжди виправдані, якщо правильно поставлена мета. У кожного з нас є заповітна мрія, бажання, до якої ми прагнемо всією душею і всім серцем. Але для втілення заповітної мрії в життя, однієї гарної картинки в голові і сильного-сильного бажання в цю картинку потрапити, на жаль, недостатньо. Необхідно прикладати систематичні, довгі, цілеспрямовані зусилля. Саме для цього вам необхідна сила волі, і саме з цієї причини її необхідно розвивати і тримати в тонусі. Тож розвивайте її до королівського рівня. А на цьому у мене все. Бережіть себе і своїх рідних. А ми скоро почуємося. А ми скоро почуємося.